Доброго дня, друзі! <clears throat> Хочу показати, як побачити ISP на своєму сайті nsp25.net, nsp25.ru. Заходимо на сайт NSP25 в свою сторіночку, вибираєте профіль, слово "профіль". В профілі обов'язково вам треба вибрати не текущий расчет стандарт, а текущий расчет VIP. Оце слово VIP. Коли ви виберете VIP, нажмете на цю кнопочку "Сохранить", щоб у вас був сохранений цей расчет VIP. Потім заходимо в отчёты. В отчетах у вас є расчет з ISP. От ви шукаєте ISP. Оце ISP International Sponsor програма, інтернаціональна спонсорська програма за прошлый місяць. Тому що за цей місяць ви нічого не побачите, ви бачите тільки перелік людей. А з балами ви можете побачити за прошлый місяць. Я, наприклад, виберу всю сеть, вибираю ISP за червень місяць. І ось тут, де фільтр ринків, мені треба вибрати фільтр ринків, вибрати фільтр по ринкам не тільки ринок 25, а без ринка 25. Тобто ті, хто в мене в моїй групі є за кордоном. От весь список людей, хто в мене є за кордоном в моїй групі. Це значить, <clears throat> ось одиничка — це перше покоління, двоєчка — це в мене друге покоління. І люди от купили в минулому місяці на 503 бали, це со всієї структури. І от тут їх видно всіх. Якщо ви подивитеся ISP за июль, то ви тільки побачите список людей, а бали ви не побачите, бо бали побачите вже в наступному місяці. От за липні ви побачите в серпні. Ну, от, в принципі, все. Дякую за увагу.